Всіх вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні хочу зробити огляд тільки жіночої колекції, показати такі більш жіночі речі, спідниці, сукні. Зроблю примірки, як завжди, і буду обов'язково покажу футболки. Мені зауваження зробили, що я перестала показувати футболки. Все, що в жіночому відділі, обов'язково покажу, особливо новинки, і зроблю примірки. Почнемо з приємного: акція на спідницю. Дивіться, така екошкіра, причому вона м'ягенька, зараз я вам прям її так покажу. двісті дев'ятнадцять гривень замість чотириста гривень. Два ремені таких прям, ну от як рок-стиль, дуже гарно виглядає. Я її не бачила, коли вона навіть без знижки була. Ремені, по-перше, гляньте, які класно зроблені. І вона така м'яка, клас. І не дуже вона коротка, ну так, не, не супер міні, як от здається. А, а тут, мабуть, більше супер міні. Ось така джинсова. Джинсова, так, вона, ну, більш коротенька, з такими рюшами, оборками, але теж, як так, знаєте, ні, оце цупка, прям така цупка, знаєте, як от накрохмалена. Коштує вона, цікаво, а скільки ж вона коштує? Зараз подивимось. Така шістсот п'ятдесят дев'ять, оце новенька колекція, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, джинсова міні-спідниця, причому вона така, як варена. Вам показувала ці блакитні спідниці, а зараз ще з'явились білі, але мені подобається, що вони більш як такі м'які, от прям легенькі, такі струящіся, <laughs> скажімо так. Більше мені подобається, чим та блакитна. І широка резинка тут. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Біленька. Далі із літнього примірюю обов'язково, ще минулого разу якраз при мені їх викладали, ці смугасті, ну вже викладали після того, як примірку зробила. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з однією оборкою. Тут сто відсотків котон чи льон, от щось таке. Я потім скажу вам, дуже класна оця спідниця. Тут також є із літнього, хочу цю блакитну глянути, що це таке. Ось така, така є у них. У них взагалі кольори, зараз я помітила, вони роблять в, в гаму одну. Ось, наприклад, є такі шорти, є така сукня і от є така довга, да, спідниця. А тут оця спідниця, модель, вона йде без розріза, от просто як оці шовкові спідниці, до речі, класно може сісти на широкій резинці і приємний колір. Ось понизу, як вона зроблена. Приємна. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Покажу цю, а я ще в горошок цю не показувала. Горошок є ще така чорна. О, дивіться, також оце з цієї моделі. Також без розріза. До речі, вона йде як тюль зверху, а знизу в неї, да, підюбник. двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижка. І зверху класно зроблена, дуже класно ось ця резиночка, так гарненько буде.
І о, от тюль. Мені взагалі тюлеві речі подобаються, люблю. Так, вони зараз багато такі сукні роблять різноманітні. Із цієї червоної колекції ось така з розрізом. Ну, ці з розрізом у них їх багато, вони на літо їх нашили. триста тридцять дев'ять гривень. Є в такому, наприклад, кольорі, є в чорному кольорі. А ось що це таке? Ось я не бачила ось в такому, дивіться, смугасту. Ух ти, це якась одна, але вона така гарна. Дійсно гарно виглядає. Зараз я все приберу. Смугасту спідницю вперше бачу. Тут вона одна висить, великого розміру. Так, зараз гляну, який красивий колір. Причому висить без ціни. Чи вони їх тільки розвішують? Така вона як шовкова, ну дуже красивий в неї колір. Красива, це, це ікс ель розмір. Ось так, до двох ікс ель, бачите, вже йдуть розміри. Тут навіть вказано, що речі бувають до двох ікс ель, дуже красиво, колір цей переливається. Далі є спідниця просто з розрізом чорна. Попереду немає резинки, і це добре, ось бачите, рівненька. Збоку в неї розріз і ззаду резинка. Також триста тридцять дев'ять гривень. Вони таких спідниць нашили, до речі, багато. В острові показувала вам такі великі сумки по шістсот п'ятдесят дев'ять, такі чорні, як тут, ну, текстиль, такий, як льон колір. А ось такі маленькі мені ще більш сподобались. шістсот п'ятдесят дев'ять, така прям сумочка легенька і зручна. Хочу її до цієї ось сукні вам показати. Зараз ці сукні окремо покажу, що вона так підходить, да, по кольори. Чорна. Ще цікава ця сукня і цікава ця сумка з написом. Так, сумку показала. Сукні є в трьох кольорах. Є ось така біла з чорним, далі покажу чорна і в смужку. Подивилась, дев'яносто п'ять відсотків котону. Буде зручно для літа. Ну так, просто от сукня довга, з розрізом. Ну, така вона як не буде м'ятися. Мені здається, що зручно. Коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі показую, є така ж чорна за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Чорні чи розібрали? Може, десь в іншому місці висять. Точно така ж чотириста п'ятдесят дев'ять з розрізом. І така от в смужку. Ну, така прям морська. Це вона якось, мені здається, ось цією стороною. Да, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони всі одинакові, одинакової довжини. Просто чомусь по відчуттям оця набагато м'якша в смужку. Ну, все-таки все одно тканина трішки різна. Але скрізь дев'яносто п'ять відсотків натуральної тканини. Сукня блакитна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це те, що я вам казала, що у них однакові кольори. Є спідниці, є сукні такого кольору. І ось оця це віскоза сто відсотків. Гарний колір.
Вона йде, до речі, бачите, з поясом. Я її не помітила спочатку. Її можна зав'язати з розрізом. Легенька сукня на літо. Прямо ось так. Ну, класно буде з поясом виглядати. І принт, кому такий принт подобається. Мені подобається ось така сукня. Довга, до речі. І поруч, ось оцю я не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи десь була вона з рожевими цими квітами. Дуже класно попереду зроблена. Тут двойна ця тканина подвійна, бачите? І вона так буде тримати. Рукав гарний, ну класна сукня вообще. І резинка ззаду, і не дуже довга. Але, мабуть, чи в цьому кольорі я не показувала, дуже красива ця сукня. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класна. Оцю я якось бачила на якомусь фото, її е, як можна вдягати по типу з якимись такими сапогами літніми, чоботами. І вона така, знаєте, стильна зразу, як в такому ковбойському стилі виглядає. Дуже класно під капелюхи зав'язується. Ну, виходить, що вона отак затягується, але в неї все одно попереду ось оце залишається відкриті так ноги. Не просто вона запах цей все закриває. І тому виглядає так, ну, стильно, гарно, незвично. Також рукавчик такий гарненький, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Таку я міряла. Вона йде на підкладці, п'ятсот, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, резинка з двох сторін, що дуже зручно. Цікава така модель, прям така незвична. Вона, знаєте, по тканині, як футболка, написано, що котон дев'яносто п'ять відсотків і з білим оцим обідком, ну, виглядає класно. Якось світло на неї погано падає. триста тридцять дев'ять гривень. До речі, тут завжди ззаду є яка розмірна сітка ось цієї сукні до ікс ель. Там сукні є до два ікс ель. Скрізь пишуть. І довжина нормальна, не прям коротка. Розпродаж почався, зараз оці приберу. І розпродаж почався на сукні, ці коротенькі, також подивилась, дев'яносто п'ять відсотків котон. Ось так, наприклад, на прикладі Ельки покажу. Довжина, ну така довжина до коліна двісті дев'ятнадцять замість чотириста тридцять дев'ять, є в рожевому кольорі. Так, також двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ось такі чорні, оці мені більше подобаються, вони такі як більш легенькі. І донизу, ну, широкі, ті завужені, ну ці я не знаю, чи зі знижкою, чи ні. Ці без знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять. А ось такі, як зі знижкою, є сірі, є чорні, є рожеві. А ну-ка, що тут? Ні, зелені це ось оці, бачите, широкі, ще сірі такі широкі донизу. І також такі, як, ну, какао, колір какао. Я вам показувала ще минулого разу. Тут такий сексі розріз, вирішила її приміряти. Вона є в білому кольорі і в чорному. Тут тридцять відсотків еластану, тому тягнеться. Драпірування тут збоку, якщо з фігурою, ну, як живіт чи що, так воно класно, знаєте, вирівнює. І така вона, як і повсякденна, але якщо під, ну, каблуки її вдягти, то буде так вже більш по-вечірньому виглядати, з чимось можна прикраси. Можна і на пляж піти, <laughs> можна піти і в театр, от я про що. Дуже класна сукня.
Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, еластан, поліестер, розмір М, на мене, на мене сів як треба, я метр сімдесят ростом і п'ятдесят вісім кілограм. Що можна в Sinsay придбати за сто гривень? Ось такі маєчки в різних кольорах, білі, чорні, сірі. Не знайшла свій розмір, взяла розмір S, але вона як так тягнеться <laughs> добре. Тут поліестер, еластан, але от мені сподобалося, що вона тоненька і так легко сіла. Ну, довжина в неї ось така, зараз навіть покажу. Бачите, довгенька трішки, можна її заправити, можна якось так по-різному зробити. З розрізом юбка за триста тридцять дев'ять гривень, віскоза. І така вона прям довга, легенька. Мені подобається, що вона не світиться. Також на мені розмір М. Юбка непогана така, прям гарненька, приємна. Ось тут, до речі, резинки немає попереду, тільки ззаду резинка, тому сідає гарно. І окуляри коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Обрала такі, які більш прозорі. Мені взагалі подобається, що у них великий вибір таких з прозорим склом окулярів. От такі мені подобаються моделі. Вирішила приміряти цю сорочку як верхній одяг. В складі є льон, вона коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. На мені розмір М. Ось ця спідниця є також в рожевому кольорі і є в білому. Із такої ж тканини є брюки, я бачила, і рожеві, і білі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також там невеличкий відсоток льону. І зараз оцю кофтину вам покажу. Ось оця кофтина, тут дев'яносто п'ять відсотків котон. Ці блузи, до речі, вони всього по двісті дев'ятнадцять гривень, називається блуза жіноча. Тканина, як от футболка, написано дев'яносто п'ять відсотків котон. Класна вона, приємна на дотик, от дійсно. Мені подобається, що тут подвійна. Ось попереду вона двійна, ось саме в цій частині, де корсет. І тому якось так, ну, гарно сідає, і рукавчик такий, і от зараз носити дуже красивий виріз, ось оцей квадратний, класно виглядає, червона з білим. От тільки в спідниці не можу зрозуміти, е, якось погано цей пояс тримає, знаєте, <laughs> вона як з'їжджає, така як важка начебто. А от блузка є чорна, є біла, є червона, і от вони збоку задрапіровані ось так, ну так от з-, тя-, тянуть. І дуже гарно, от корсет, гарна довжина, не треба заправляти і не буде ніде нічого там, знаєте, от, е, як придавати товщину, дуже гарна. Блузка, прям, я б сказала, ідеальна, ще з цим рукавчиком, приємно. Просто обожаю оці їх жилетки з оцими зав'язками. Ця ще такого натурального кольору, як льон начебто, під все можна вдягти, і, ну, дійсно мило, класно виглядає. Можна і з брюками, і з джинсами, і як верхній одяг, і розв'язати її. Ну, ці прям зав'язки, вони класні моделі. От у них саме в Sinsay ось ці моделі з зав'язками є такі більш високі, а ця ще й такого кольору приємного.
Оцю спідницю хотіла ще минулого разу поміряти, вони тільки приїхали в смужку, з однією такою уборкою йдуть. Оця спідниця класно сідає, вона легенька, тут котон, начебто дев'яносто п'ять відсотків, а тут поліестер і віскоза в цій жилетці. А от спідниця натуральна, чи навіть сто відсотків котона. Дуже класно. Вона, по-перше, в смужку така, як, знаєте, літо, море, і, ну, тримає цю форму не по ногам. Я люблю, коли от як воно як більш як накрохмалене виглядає. Класно, ти йдеш, воно тебе так не облягає, ніде не липне нічого і не світить. Може, з якоюсь біленькою буде краще, отак, знаєте, в обтяжку буде виглядати краще. Просто цю жилетку хотіла приміряти. Клас. Яка гарна новинка прийшла. Це жіночі такі, як босоніжки. Гляньте, вони тут на резиночках, причому ззаду тримають, будуть фіксувати п'ятку. Так гарно, ніжно виглядають. Такий, знаєте, колір бежевий, але більше як льон. триста тридцять дев'ять гривень. Ну, супер, мені здається, ще за що цієї резинки ззаду буде дуже зручно. Прийшли знову такі балетки новенькі по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, як рожевий такий колір, червоний колір. По сорок перший, з тридцять шостого по сорок перший. І такі, як замшеві, по двісті дев'ятнадцять. Ось цей дуже приємний, як для літа колір. Ну і чорні також по двісті дев'ятнадцять гривень. Розпродаж на жіноче взуття, туфлі жіночі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Є такі в бежевому кольорі, а чорні без знижки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка тільки на оці бежеві. Йшли ще такі шльопки, ніде таких я не бачила, от з такими бантами, як жата така тканина. За ціною по сорок перший розмір, скрізь пишуть, з тридцять шостого вони йдуть по сорок перший розмір. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В відділі жіночої білизни є акції за дві, за двоє трусів жіночих дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, які поприходили гарненькі, такі вже в сіточку на літо. Прям так колір, як під тіло, під колір тіла. сто сорок дев'ять галтер. Ну, гарно виглядає, так переливається. Знаєте, якщо наверх щось таке прозоре, щоб переливався, ну, під щось можна так вдягти, буде цікаво. триста тридцять дев'ять гривень. Класно прям переливається. Зроблений. Двойна ось тут сіточка. Також мені подобається така модель. Ось такі бюстгальтери на поролоні пушап триста тридцять дев'ять гривень. двісті тридцять дев'ять коштують. Так, тут дво, три різних труси, двісті тридцять дев'ять гривень, такі просто класичні. Або два бюстгальтера за ціною, ні, це труси, триста тридцять дев'ять гривень. Щось такі, наприклад, бежевий і чорний, триста вісімдесят дев'ять гривень. Такі як безшовні, танго, двісті шістдесят дев'ять за три штучки. Є отакі яскраві рожеві, Багато всього. Розпродаж на піжами. Зараз уже, як це не так актуально, от п'ятсот дев'ятнадцять, така червона, як шовкова піжама. І для літа такі шорти поприходили по дому ходити, сто шістдесят дев'ять гривень. Отакі піжами, це вже як більш літні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Біленька з такими шортами. Оця прикольна біленька. І капці всі зараз, ага, я думала на розпродажі двісті шістдесят дев'ять, без розпродажа двісті дев'ятнадцять. Ті, що на розпродажі вже розібрали. О, у них така білизна поприходила, гляньте, як більш спортивна. От е, такий топ сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, а що тут акція? А, є, є і акційні позиції. Отакий синій дев'яносто дев'ять замість сто п'ятдесят дев'ять. Труси такі, як спортивні, сто сорок дев'ять за два. Чорні такі, як зелені. Є навіть по дев'яносто дев'ять гривень також акційні. Дві, причому тут одні танго, а одні ось такі просто, ну, цікаво, да, що можна так в одному пакуванні купити. По п'ятсот дев'яносто дев'ять це за скільки тут? Так, отакі сіточки по бокам за дві штучки. І триста тридцять дев'ять ось такий топ, їх два йде в, в упаковці, то були в одному кольорі, а це ще такий з рожевим, що я казала, такі в ейч енд ем зазвичай продають, триста тридцять дев'ять гривень. Ще такі у них позиції є. Це як піжама, футболка, ну, по дому ходити, подовжена футболка, скажімо так, по акції двісті тридцять дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Там ззаду ще якась така рожева є. Ось, бачите, кольори різні, різні кольори. Ну, нормально, за такою ціною двісті тридцять дев'ять гривень, ну, вона така прям довгенька буде. І, або ось така піжама безцінна, п'ятсот дев'яносто дев'ять, є в рожевому, є в чорному кольорі, легенька для літа, розстібається, шорти і така як сорочка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ось капці на знижці знайшла, тридцять сім відсотків знижка, сто шістдесят дев'ять гривень, такі м'якенькі. І ось такі ще, як з вушами, по сто шістдесят дев'ять гривень. Чекав розпродаж на рюкзачки. Ось такі рюкзачки, тридцять дев'ять відсотків знижка. Love You Lots від Disney триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Не такі, знаєте, маленькі, не, не здорові рюкзаки, приємні. Так, ота, отакі ще у них є рюкзачки. М'якенький, до речі, є в бежевому, є в чорному кольорі, ще в рожевому буває він кольорі. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі футболка. Я тут кажуть, що я футболки не показую. От, дивіться, яка цікава прийшла. Прям з таким в'язаним елементом, класно, двісті шістдесят дев'ять гривень. Всі футболки, от я коли дивлюсь, то всі футболки сто відсотків котон, мені так колись сказали. Ну, ті, що я перевіряю, так воно і є, натуральні. Є такі вже як більш потерті, ну, більш як начебто їх хтось уже носив, кому таке подобається. сто дев'ятнадцять гривень всього-навсього така футболочка, малюнки і кольори дещо інші. Бачите, яка кольорова гама різна. Малюнок один, оті по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, чомусь оці пінк Якась колекція Pink. Ось оця дорожча, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще ось такі по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. О, смугасті в червону смужку. Так, в червону смужку, я там бачу в чорну, зараз підійду, покажу. В червону смужку футболка сто сорок дев'ять гривень коштує. Таку з метеликами я показувала по сто дев'ятнадцять. З цими елементами я вже в'язаними показувала, мені дуже подобається, є різні. От різні, не є ось так, просто смужка, є прям цілий рукав такий в'язаний. Вона коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Просто біла футболочка за сто дев'ятнадцять гривень. І ось є також блакитна просто. І отут в смужку ікс ель триста тридцять дев'ять гривень до розміру ікс ель оці смугасті йдуть. Ну, вона така як більш утеплена вже. О, ще така гарна, як блузка прям жіноча. От гарно, як виглядає такий рукав, як вибитий, класно. двісті шістдесят дев'ять гривень. І така ось іще є з сердечками за двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий вибір, знаєте, великий футболок. Є, от, наприклад, з таким вирізом чорна футболка коштує двісті дев'ятнадцять гривень. І ще й з такими гудзиками, знаєте, як блузка, от можна під щось так вдягти, більш уже буде, ну, виглядати так, як сказати, ну, святково, не просто. Ось ці майки всі у них по сто дев'ятнадцять, великий вибір. О, є по сім... Це, <laughs> мені здається, вони тільки що їх, я ж дивилась, вони були по сто дев'ятнадцять, чесне слово. Це вони їх тільки що переоцінили, сімдесят дев'ять замість сто дев'ятнадцять гривень. Уже коштують ці маєчки. Вони тоненькі, легенькі, не знаю, мені подобаються. Маєчки непогані, по сімдесят дев'ять гривень. А оце у них називається блузка жіноча по двісті дев'ятнадцять. Є рожевий, такий бежевий колір, червоний і чорний. Отут вона драпірована, ну класна, класні, тут двойна така. Під цьому я свій огляд з магазина Sinsay буду закінчувати. Подивилась, новеньких купальників поки не прийшло. Як тільки прийдуть, обов'язково зроблю огляд на новенькі купальники. Самі цікаво. А у них взагалі по понеділкам приходить товар, може завтра вже буде багато новинок. Подивимось, буду в великому Sinsay, що там буде цікавенького. Дякую, що дивитесь мій канал. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, в якому саме магазині я робила цей огляд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!